Три слова, що в житті найголовніші. Я тебе кохаю, так чи ні? Язик і мова, недозрілі і спіліші, все в рот запхаю літом і навесні. Та не зимою і не осінню тяжкою, в часи лихі для України і людей, невірячим Хомою був, що я накоїв, терплячим бувши до чужих ідей. Три слова головні тепер мої, моїх вінків тернових сховища, прадавня мова й речень солов'ї, і Україна, що без Януковича. Nebratan, три слова. Україна без Януковича.